За 20 років української незалежності українські демократичні сили знайшли відвагу і мужність і об'єднались. Ми гарантуємо, що ми скоротимо витрати на утримання кожного народного депутата вдвічі. Ми гарантуємо, що ми приймемо спеціальні закони, які зараз внесені до парламенту і які блокуються провладною більшістю, а саме ліквідація всіх пільг і привілеїв, продаж всіх державних резиденцій, заборона президенту і його когорті користуватися державними коштами на свій розсуд, літати чартерними літаками, жити на широку ногу. Ми продамо заповідник колишніх і чинних чиновників, який називається Конча-Заспа. Новий парламент прийме закон про порядок імпічменту. І перший під імпічмент піде Янукович. Це країна-переможець, що це країна успіху, що це та країна, в якій хочеться жити.
Головне завдання для нас – закласти такий фундамент для нашої держави, який дозволить збудувати сучасну, сильну, демократичну європейську Україну, і в якій не чергова партія влади буде вирішувати, як кожному українцю жити, а громадянське суспільство буде міцно тримати в своїх руках кожного чиновника, посадовця і надавати їм
Влада одягає на весь український народ кайдани, залишає без майбутнього наших дітей. Ми не маємо права на байдужість і бездіяльність.